На півночі Польщі працює реабілітаційний центр «Добрий брат», який понад десять років безкоштовно надає допомогу українським військовим. Там пробувала наша колега Наталка Волосацька.
W niedzielę pojedziemy strzelać.
В неділю підемо на стрільби, перевіримо, чи працює рука, чи ні.
Sprawdzimy, czy ręka pracuje, czy nie.
Щодня по кілька годин українські захисники проходять тут реабілітацію, ортопедичні заняття, масажі та інші відновлювальні процедури. Зараз у центрі «Добрий брат» перебувають дев'ятеро військовослужбовців. Частина з них просить не показувати їхні обличчя, бо служать у спеціальних підрозділах. двадцятисемирічний Андрій Максимов з Чернігівщини. Він був льотчиком авіаційної ескадрильї двісті дев'яносто дев'ятої бригади тактичної авіації імені Василя Нікіфорова.
Я хотів літати, а ну як, я не з, не з багатої сім'ї, <laughs> а звичайної, і ми не могли, ну, дозволити собі, щоб я навчався в, на, в цивільну авіацію, тому що там потребуються дуже великі кошти. Я військову справу, в принципі, любив з самого маличку. У мене тато військовий, у мене... я жив у військовому містечку, тому так, я був цілком готовий. Брат у мене теж воював з чотирнадцятого року, виходив з Дебальцевого, з котла.
На четвертий день повномасштабного вторгнення на підході до цілі його штурмовик Су двадцять п'ять поцілила російська ракета. Літак загорівся.
Я виконував черговий четвертий бойовий вильот е, на Херсонському напрямку, а саме ми мали здійснити атаку скупчення живої сили та техніки противника за річкою Дніпро біля Антонівського мосту. І при підході до цілі я вже виходив на бойовий курс, побачив десь кілометра за два з посадки, як вилетіла ракета ворожа. Вона в мене влучила, я катапультувався, потрапив в полон.
Андрій зламав обидві ноги і отримав компресійний перелом хребта. У полоні, каже, його та інших українських військових росіяни використовували в пропагандистських цілях, змушували говорити, як до них добре ставляться.
Я тут единственный из вооруженных сил Украины лежал в палате с ребятами с России.
Я тут один із зе ес у лежав в палаті з хлопцями з Росії, і в них ставлення до мене було нормальне.
И у них отношение было ко мне нормальное.
Вони кажуть, що ми слов'янський народ, що ми всі свої.
Они говорят, что мы все славянский народ.
Майже два місяці Андрій пробув у полоні в Криму. Звільнили його в результаті обміну. Тривалий час військовослужбовець лікувався в Іспанії. Коли став на ноги, його перевели на наземну посаду, але там він себе не знайшов і згодом знову повернувся в небо.
Війна триває, і ми маємо боротися. Якщо не ми, то хто? Багато друзів я втратив, я, як мінімум, я перед ними маю обов'язок це зробити.
Один із фізіотерапевтів українських військових – Павел. Він спеціально приїхав до Польщі з Німеччини, там має приватний кабінет. Щоб допомогти нашим героям, взяв відпустку. І так вже не вперше.
Ja to traktuję też jako swój wkład w to, co się dzieje generalnie w świecie.
Я це трактую як свій вклад у те, що відбувається у світі.
Ja nie mogę do wojska walczyć za, za Europę, za wolną Ukrainę, za cokolwiek, nie pozwalam na swoim ale moim doświadczeniem, moim wkładem, moim czasem mogę też w jakiś sposób dać chłopakom, a podziękować też za to, co oni właśnie robią, bo to jest, uważam, ważne.
Я не маю можливості йти воювати за Європу, за вільну Україну. Але моїм досвідом, моїм вкладом, моїм часом теж можу у певний спосіб допомогти хлопцям і подякувати їм за те, що вони роблять. Я живу у вільній Європі, в Німеччині, і ми чітко розуміємо, що якщо вони цього не затримують, то це піде далі. На Заході про це так говорять. Вони воюють за себе, але і за усіх нас.
Павел розповідає, що військові приїжджають з наслідками різних поранень – мінно-вибухових, осколкових, вогнепальних. Психоемоційний стан більшості теж часто потребує корекції.
Wiele chłopaków nie chce opowiadać o tych ciężkich przeżyciach, aczkolwiek dzięki temu, że się poznajemy, że docieramy też w tej terapii do takich końcowych zakresów, czasem to też jest bólem, oni potrafią też o tym opowiedzieć, my się do siebie zbliżamy, więc psychicznie ja to czuję, że jest bardzo ciężkie dla nich.
Багато хлопців не хочуть розповідати про ці тяжкі переживання, але оскільки ми проводимо багато часу разом, то під час цієї терапії, переважно болючої, вони відкриваються, але психологічно це дуже важко для них. Але це певний спосіб не тільки фізичної, а й психологічної реабілітації. Ми працюємо для того, щоб якість їхнього життя була ліпша, бо можна жити, але жити з болем, а можна без. Тому вони сюди приїжджають.
Tak jak mówię, to
До повномасштабного вторгнення Микола був цивільним, працював круп'є в Полтаві. двадцять четвертого лютого двадцять другого року просто з казино добровольцем пішов у військо, але взяли не одразу.
Так вийшло, що от саме була моя зміна і почалося. Почалася повномасштабна війна. Подзвонив родичам, сестру відправили в Ірландію. Я забрився і погнав. Тобто, ну, пішов, мене не хотів приймати, ну, я білобілетчик, по спині дванадцять років була травма, потім спорт. Да, я подзвонив просто знайомим, кажу, хлопці, ви щось робите, да. Ну, все. Ну, а в травні нас вже, вже офіційно приєднали до Збройних сил.
Влітку двадцять другого року Микола отримав поранення. Повертаючись із бойового завдання, його машина підірвалася на міні.
Видно.
Це уламки, да?
Це все, да.
Все посічено.
Ну, то таке, да.
У цьому реабілітаційному центрі він уже не вперше. Каже, лікування дає добрі результати. Головна ціль Миколи – відновитися так, щоб можна було знову повернутися до пробіжок.
Воно мені допомагає, якби. Я перший раз приїхав, я ще був діючим військовим. От. Якби маю проблеми з не з основними нервами, маю з відростками. От. Нам минулий раз нам вдалося розробити, це дванадцять чи чотирнадцять днів, нам вдалося розробити, блін, два пальці ото, ну, з тої сторони. Це дуже класний результат.
Реабілітовувати українських військових тут почали ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Двічі на рік у центр приїжджає група воїнів, щоб отримати ортопедичну і неврологічну допомогу.
Żołnierze przebywają na terenie ośrodka na rehabilitacji bezpłatnie, natomiast finansowane jest to ze środków stowarzyszenia lub środków prywatnych sponsorów, którzy chcą zapłacić za jakiegoś żołnierza, żeby mógł się tutaj leczyć.
Військові тут перебувають і отримують реабілітацію безкоштовно. Фінансує це все наша громадська організація і приватні спонсори, які хочуть платити за якогось солдатів, щоб вони могли тут лікуватися. Робимо це, бо можемо, бо власники мають таке бажання і надають таку допомогу.
Наталка Волосацька, Ярослав Кобішталь, SLAWA TV.